Друзі, усім привіт! Де дивитися матч київського Динамо проти Донецького українське класичне в одній восьмій фіналу Кубка України. Київське Динамо зіграє проти донецького Шахтаря завтра о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом. Можна подивитись на YouTube каналі У П Л Т В. І, і безкоштовно, ну, звісно, два плюс два. Ну, якщо не безкоштовно два плюс два, ну, буде У П Л Т В. Сьогодні київське Динамо зіграє проти донецького Шахтаря. Хто переможе в цій боротьбі боротьби одній восьмій фіналу Кубка України? На сьогодні у мене все. Бажаємо, щоб наш київський Динамо та Шахтаря тільки перемоги. Якщо хтось переможе, всі добра, миру, до побачення.